30 і 10 це є посередині 15.
15.
Є.
Рішення.
Два, ні, посередині між 30 і
Ну, ви розумієте, що другий через місяць, буде картина проста. Через місяць всі зроблять 50 чи 100 і навіть 200. Тому що буде поточний ремонт.
То може,
І вони будуть робити роботу, а тут буде стопор. Бо тому що не буде кому займатися тими пропозиціями і давати їх прозоро. Але або будуть вчитися, або будемо збільшувати межу. Бо щось треба буде зробити. От і все. Давайте за 10 і ще місяць, як ти казав, майже відпустимо.
Тож я ж приймали рішення про обмеження квоти на 10.
Можна я ще?
Давайте і тут на 10 і все.
Зараз, зараз, зараз.
Через місяць прийде Михайло.
Можна я ще, будь ласка, дивіться, значить, так як я відслідковую вже останні півроку повністю всі транзакції сільської ради, я бачу, які суми проходять. Тобто, в основному у нас, якщо щось робиться серйозно, це серйозні суми. Це 40 тисяч, це 30 тисяч, розумієте? Їх там насправді небагато. Тобто їх небагато, розумієте, таких тендерів, ну, великих у нас, ну, майже не відбувається. Ну, там якісь дороги час від часу, там 100 тисяч. О.
100 до 200.
Ну, дуже-дуже рідко. Ну, за півроку дуже.
Тобто вони всі в межах 50, тобто до 50.
Да. Розумієте? А цю нижню планку все рівно треба опустити і пробувати економити на менших речах, розумієте? Тому що, ну, один завжди якийсь знаходиться один підрядник, один знаходиться підрядник.
Питань немає. Якщо будуть проблеми, то тоді будемо боротися або збільшувати, або зменшувати цю планку. Так?
Да.
Хто буде боротися? Ми будемо боротися, ми будемо це відчувати, розумієте?
Я ж говорю, відчувати. Не буде вестися нормальна робота селищної ради, виконкому і так далі, да? А тоді будемо знову вертатися до тої, або збільшувати, або ще раз.
Мені здавалося б, що навпаки сільська рада мала бути зацікавлена в економії коштів і проводити ці аукціони.
Щоб зробити більше.
Ну, наприклад, так чи ні, а не без аукціону, ми поїдемо там. Навпаки, сільській раді покращується робота, тому що будуть приходити самі постачальники там, чи продавці якихось товарів і пропонувати ті чи інші послуги по конкурентних цінах. Самі, а не сільська рада буде сама собі шукати когось і ходити шукати.
Крім ціни є ще таке поняття, як якість.
І якість.
Ви вводите вимоги, розумієте? А потім іде так званий період уточнень. Якщо підприємець Іванов хоче вам щось запропонувати, він дзвонить: "Алло, це сільська рада, вам треба форма отакої якості чи такої? Такої. Вкажіть, будь ласка, і тоді ми візьмемо участь". Це є таке поняття період уточнень, він чітко вписаний, вибачте, в процедурі. Там просто так не буває, розумієте? Система працює от до року часу, вона показала свою ефективність. Зекономлені тисячі, мільйони гривень, розумієте, по всій Україні. Просто так би її не ввели. Вона була пілотна, тепер вона вже офіційно, з 1 серпня. Всі малі підприємці, які хочуть працювати з органами місцевого самоврядування, з державною владою, вже давним-давно там зареєстровані, тільки чекають пропозицій. І тендери відбуваються. З 1 серпня це не просто так взяв хтось комусь придумав і вирішив такі речі ввести і поламати всю систему. Це зроблено для того, щоб була економія коштів, для того, щоб ми за Могли зробити більше. Більше для наших органів, більше для нашої сільської ради. От і все.
Щоб все було прозоро.
І щоб все було прозоро. От і все. А то я зараз бачу, от дорога, зробив ПП Іванов дорогу за 40 тисяч. А може був якийсь ПП Петров, який хотів за 35. Але з певних причин він туди не потрапив. От і все. А так тендер відбувається закрито. Сільська рада не бачить учасників. Тобто є пропозиції, є учасник номер 1, 2, 3, 4. Той пропонує 50 за дорогу, той пропонує 40, той пропонує 30. Все. Після того, як аукціон закінчено, вскривається, тоді показуємо.
Депутати голосують якраз за це.
Я пояснюю.
Не голосують посадові особи.
Ну, робіть висновки.
Прошу голосуйте. Я ж за.
За 10 проголосують всі?
Голосуйте за 10.
Всі проголосують.
Голосуйте. Ставлю на голосування за 10 повторно. Голосуйте. Хто за?
Потім поміняли.
Так.
Голосуйте. Михайло Михайлович, голосує, все.
Алло.
Тоже голосуйте. Уже ж там прийнять. Ну, що ви
Проголосуй. Проти хто?
Проти нема.
Почекайте.
Голова.
Голова не голосував.
Що, рішення не приймається?
Слідуюча пропозиція яка? Депутати ж голосують. Ви ж ходіть на сесію, голосуйте. Я ж теж маю повне право.
Маєте. Але висновки вже
Слідуюча яка пропозиція?
20 тисяч.
Висновки треба в депутатах, щоб ходили на голосування.
Михайло Михайлович, давайте я не буду на камеру озвучувати причини для кому не вашого голосування.
26 депутатів. Причини депутатів.
Угу.
Прошу. Яка пропозиція?
Я бачу, які депутат не проголосував.
20 тисяч.
Давайте на 15 посередньо. Між 20, 10, 15. Між 30,
Ну, 15.
Давайте 20.
Ні, давайте тоді вже 15. Все.
200. Ну давайте. Давайте всі разом.
15, ставте 15.
Михайло Михайлович має сказати свою думку.
Ну, я кажу, давайте, нам буде важко так, тому що ми знаємо, як це буде. Ми можемо прийняти типові, ми типово не хочемо. Тому що можна прийняти типові, а через місяць переглянути. Точно так, як ви пропонуєте прийняти 10.
Ми не хочемо типово.
Ну, то я ж кажу, ми типово не хочемо. Ну, давайте.
Наталя, хто за місяць
А що за місяць зміниться?
не виведе?
Що
А давайте я скажу, що за місяць зміниться. А за місяць, поки ми не приймемо, вибачте, нижню ціну, за місяць певні кошти будуть заплачені певним особам.
Як саме? Як в нас є програма доповнення, зміни до бюджету, ми розподілили, що ну, як це?
Давайте 15.
Ну ви хочете, щоб я озвучив це зараз? Ну не варто, ну ви зрозумієте, не варто.
Як тоді зараз буде функціонувати рада, якщо ми затверджені положення?
Ну, а як?
Ніяк.
Я знаю.
Сергій Анатолійович, дивіться, ми ж приймали доповнення до програми, приймали зміни, все ж воно відкрито.
Робіть 15, робіть 10, робіть 2, то всі разом зробіть.
Якщо зараз не буде положення затверджене, то комітет
То всі платежі
Не буде діяти. От і все. Тому я думаю, всі зацікавлені в цьому, в тому числі і ті особи, які не голосують, і ті, які утримуються, і все інше, щоб зараз знайти компроміс.
Компроміс, який
Компроміс.
між 10 і 30, 15.
То як?
Ну, то ставте 11.
Чому так ви?
11.
У нас просто мало сьогодні.
Я за 8, я за 30, за 15, за 10.
Ставте 7.
Ну я скажу, так. Якщо 10 не влаштовує, ставимо 9.
Один.
Або 1.
Я знаю одне, що ми до цього питання вернемося через місяць, бо появляться труднощі, не зв'язані з тим, а просто з тим, що це система нова, невідома.
Так.
Ну, то якщо система невідома, то нам не треба, знаєте, зразу невідому систему загонити до
По шиї.
отак, розумієте? Краще, може, давайте подивимося, як та система діє, а тоді ми можемо прийняти.
Система показала свою ефективність.
Де в нас показала? В зорі.
По Україні показав Михайло Михайлович. Вам вже треба брати нею працювати, відправляти людей, щоб вже вчилися працювати. Вона вже працює з 1 квітня. Просто з 1 серпня зобов'язали всіх, щоб вона працювала.
Сергій, я давала навчання, ми задавали дуже багато практичних питань.
Розумієте? Так.
І нам говорили, почекайте, ми зв'яжемося з вашим представником і дамо відповідь. Почекайте, на це питання ще немає. А цей комітет
Це не стосується мінімальної межі. Це не стосується мінімальної межі. Мінімальна межа всі розуміють, для чого затверджується і для чого вона функціонує. По цьому питанню ніякого не стоїть. По інших питаннях вони у вас будуть однаково вони виникати, чи буде мінімальна межа, чи не буде, вас ви будете в процесі це все з'ясовувати. Стоїть питання зараз ось цього і все.
Прозоро.
Всі інші питання по організації у вас будуть незалежно від того, чи ми затверджуємо мінімальну вам межу, чи ні.
А вони будуть, так.
Звичайно, будуть.
Питання будуть і будуть всі вчитися. Будуть всі вчитися. Я так само буду приходити і подивитися, як воно буде працювати.
Що себе програма вже показала супер. Питання постійно виникає.
Ви не голосували
Програма показала себе супер, інакше б її не рекомендували.
Прийняли, я ж погоджуюся, але ви ж прийміть.
Ну всі проголосували, крім вас.
Але ж не можна прийняти.
Всі депутати прийняли, крім вас одного. Поставте свою якусь пропозицію.
Голова 15.
Бачите?
То я ж казав, ставимо 15.
Ну, ставте на голосування 15.
Бум, та й
Ну, давайте всі проголосуємо за 15, може 10, 15, 200 доларів. Великі гроші. Давай. Але договоримося і проголосуємо.
Да.
І підемо далі, люди добрі, робочий день.
Прошу, давайте голосуємо за 15. Якщо голосуємо за 15, щоб ми щось прийняли, бо то, що не прийняємо, бо нас мало є сьогодні, розумієте? Колеги,
Наталя, ну давай зробимо 15, через місяць прийдемо. Зуможе через місяць далі.
Все одно це раніше чи пізніше до цього питання ми вернемося. Як каже Юрій Миколайович, це ми вернемося через місяць, тому що та сама виконавча влада нам буде пояснювати. Оте ми не зробили, тому що те-то, те-то.
Те ми не зробили, тому що те-то, те-то, те-то. Ну, давайте ми нічого не втрачаємо за цей місяць. Як кажуть, дійсно, в офшори ніхто не виведе ніякі гроші.
Та нікого ні, ну він ж Сергій каже, що треба, що ми зробимо?
А зараз, якщо побачимо, що 15 забагато, то на слідуючу сесію дамо 3.
Або ми робимо 200 потреби.
Зробимо три, щоб
Коль, зрозуміло, мене, якщо починається це все нове, ніхто не знає, як цим всім володіти і тому подібне. Це буде затягуватися.
Це не стосується, суми це не стосується.
Ну, не стосується. Але бачиш, зараз суми стосується. Ну, давай зробимо 15, ну так, на місяць, через місяць вернемося. Ну тут не бачу нічого.
Елементарний приклад.
Я взагалі хотів би, щоб було 200. Тоді спокійно півроку поробили чи 3 місяці.
Я за те, щоб було 50.
Да.
Ми не хочемо, бачите, нас мало є.
Все, навіть буває.
Ну так наше количество таке, що
Давайте тоді зробимо тричі і ще позачергово ще раз, якщо забудовувати.
Михайло Михайлович, за 15 голосуємо.
Я голосував.
За 15 голосуємо. Всі голосують.
Вони нічого не закуповують цей місяць.
Ну так.
Добре, наступна сесія.
Ну нам треба зробити, щоб було
Вересень місяць.
Давайте чергова.
Ставлю на голосування продовження сесії.
Колеги депутати, давайте, дивіться, у нас закінчився регламент, додаємо ще хвилин 20, додаємо, так?
Перекури.
Яке наше є, в принципі,
12 3 хвилини.
ми спинилися, так?
Вже 30
Так, ну, значить, ще додаємо ще хвилин 40 треба додати. Є пропозиція, щоб перерву 5 Давайте.
Давайте зробимо перерву.
Хто проти, нема за перерву. Хто утримався? Перерва 5 хвилин. Ну не довго, давайте.